Євген Олександрович Сверстюк, український дисидент, доктор філософії, письменник, літературознавець, людина, яка була в колі визначних інтелектуалів, таких, скажімо, як Іван Дзюба, Іван Світличний, Алла Горська. Тобто це українська творча інтелігенція саме 60-х, 70-х, 80-х років. Він є засновником газети «Наша віра», а також саме із ним пов'язані сторінки вже української історії. А в Лозовій у нього перебував, деякий час мешкав старший брат Яків Сверстюк, який був засуджений радянською владою за участь в українському русі. Він мешкав на першому мікрорайоні, восьмому будинку. І Євген Олександрович приїжджав сюди. А в своїх спогадах, в інтерв'ю він також згадує Лозову. Тобто це людина, яка, скажімо так, належить до українських мислителів, яких от варто прочитати. Він, в принципі, аналізує тодішню радянську дійсність. Це саме він і отримав строк 7 років, зокрема за самвидавний твір «Собор у арештуванні», там, де саме йдеться про твір Олеся Гончара «Собор», а також про ті проблеми, які вже почали накопичуватися в радянському суспільстві. Це і екологічна проблематика, національна проблематика, ставлення партійної еліти до звичайних людей і так далі. Тобто це по-перше, і по-друге, він також осмислює роль людини в історії, роль особистості, тобто його твори, деякі з них тут і представлені з моєї особистої бібліотеки, його твори саме допоможуть нам краще розуміти і сьогодення, тому що він знову ж таки дає напрямні, дає ті вектори, куди саме має розвиватися українське суспільство. І я сподіваюся, що саме постать Євгена Олександровича, вона, по-перше, заслуговує подальшого вивчення, популяризації, зокрема в нашому місті, ну і також, відповідно, проведення різноманітних заходів, пов'язаних із вшануванням його пам'яті, як різноманітних, можливо, конференцій, виставок, так і меморіалізації його пам'яті в топоніміці нашого міста.
Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.